Не знаю, що з цього вийде. Це в мене буде перше відео. Трошки вам зазніму, вибачте, свої срачі. Це трішки ми будемо розгрібатись, розбиратися. Ось у мене в господарстві видно кури, качки, індики. Ось моя головна краса двору. Що ми тут можемо побачити ще такого цікавого? Трішки про себе. Я студент, займаюся три роки з птицею. Раніше, раніше колись дідусь з бабусею тримали просто курей, а в мене якесь вийшло таке подібне хобі. І зараз в мене видно моє господарство. Кажу, мені двадцять чотири роки. Звати мене Стас. Знімати не вмію, розмовляти теж, і це взагалі я не знаю, як будто не моя справа, але вирішив спробувати подивитися, що в нас тут є. Да? Ще раз сміття, тут поперебирати багато чого потрібно. Що тут, дровітник у нас? Такий теж. Це я вчора розбирав тут під будівлею у нас тут така пристроєчка. Я її буду повністю розбирати. Тут буду робити секцію для качок. У нас території у нас хватає, але не хватає часу, щоб це все розгрібати потихеньку. Буду ділитися своїми враженнями, що в мене де тут до чого. От таке, бачите, ну, нічого у нас такого тут ідеального немає, але будемо до того йти. Так що будемо потихеньку займатися, знімати, експериментувати, ділитися досвідом. Будемо дивитися, як на очах буде змінюватись мій двір. У нас водопой. Що ми ще тут можемо такого цікавого побачити? Ось окрема територія для качок. У мене тут був молоднячок, я його трішки переселив. Зараз трішки тут покажусь і будемо бачити, що робити. Ну, це все буде прибиратися. Ось молодіж у нас з вольєру. Тут такого зелена більша зона, бо тут у нас виходить полігон. Це теж це все буде прибиратися. Там десь по рілсах було видно мій ставочок, який був. Два рази вже переробляв. Ненадійно було зроблено, але хоч тимчасово качки побавилися.
Це все треба буде почистити, вичухати. Тут я потім кину знов клійонку. Там зроблю все по-правильному, так як я планував. І думаю, у нас вийде гарненький ставок. У нас тут територія, я ж кажу, у нас хватає. Тут я ще постараюся засадити все травою якоюсь довгорічною, і щоб добре розросла ця трава. У нас тут сіно. Що ми тут ще цікавого побачимо? Може, відео буде нудне, але це поки на перший час. Кому цікаво буде дивитися, як в мене змінюється постійно двір. Будемо дивитися, що в мене в господарстві додається. Ще щось з нової птиці, бо займаюся виключно птицею. Треба розібратися зараз з тим, що є, а там далі, щоб будемо щось планувати, дивитися, спробувати. Таке ми бачимо. Кажу, вибачте за слово срачі. Це у нас вольєр для індичат. Ті, що зараз бігають. Це наш охоронець заднього двору. Бігає металолом чи металопрухт. Теж, як ми бачимо, тут мало чого хорошого є. Далі у нас трішки огляд буде сараю. Ось у нас бочки такі стоять. Бочки у нас з зерном. Доволі гарно зберігається. Це вже скільки років ми користуємося. Тут у нас сарай. Це треба буде прибрати цю ванну і це все. У нас вон дві індички сидять, вон курка несеться і качечка. Звісно, все запилене, все брудне. Це треба буде вичищатися, бо маю повністю перелаштовувати сарай, бо в мене сьогодні, кажу сьогодні, точніше на сьогоднішній день, зараз поповнення йде по максимуму. У нас тут були перепела. Тут якось всі качки зимували, були е, малі, була качка вивела. Це ми трошки порозгрібалися. Це, це все буду я вичищати, вигрібати, білить сарай, проходити дезінфекцію і все інше. У нас, у нас клітка. Тако зараз трошки пройдемося, ще глянемо, що у нас є по господарству. Матч дровітник тут був. Це вже скільки я його перекладав, перекладав, а дровами ніхто не користується. Закриваємо ми каліточку. У нас от тут теж є Точніше, кімната, це після ремонтів. Як все залишили, так і воно тут вже, мабуть, роки чотири чи п'ять. Ось ми бачимо гранулятор. Виробляю свої власні корми. Корма, точніше. Тут у нас перепела. Це у нас чисто самці. Це у нас трошки відкормимо їх і на забій. Ось у нас індичка з індичатами малими. Бачили по рілсах. Ну, по рілсах набагато приємніше наблюдати. Тут у нас теж такі трошки срачі. Те ще треба буде світло сюди кинути. Такого бачимо ми перепелів. Це вже линька зараз йде, то зараз поки без яєць сидимо. Ось тут я придбав у нас молоднячок техасців. Опа. Так. Тут у нас молодь бігає. Що вам такого ще? Теж це все срачі. Це все потрібно буде прибирати. Часу трішки не вистачає, бо ще ходиш на роботу і періодично займаюся вдома. Займаюся цим всім сам, тому часу трішки не вистачає. Що у нас от молодь бігає. Тут у нас двоє качат є. Так що роботи, кажуть, не початий край. Зараз йдемо до наших головних крикунів. То будемо брати качок пекінок і самців шипунів, і будемо виводити муларда. Тоже, бачите, теж одні срачі. Треба буде трошки розгрібати. Тут у нас стоїть болото. Оце у нас качки, ще трошки вони підростуть. Та й будемо ми їх переселяти туди в садок до основного стада. Будемо розподілюватися. Та й в принципі, що вам ще такого сказати? Перше відео. Не струдіть, <laughs> не судіть строго. Побачимо, що з цього вийде. Так що дай будемо займатися. Будемо дивитися на результат, що змінилось, що покращилося. Кажу, будемо займатися ще своїми власними кормами. Будемо робити гранулу, дивитися, будемо старатися робити без хімії, бо я цю хімію не люблю. Ну, та й таке. Що вам ще буде цікаво, можете залишити коментар під відео, вподобайку, репост. Буду вдячний. Будемо трошки розвиватися і побачимо, що з цього вийде.